Трошки дорожче, ніж рок-концерт.
Можна за один цей рок-концерт провести.
Да. Турне на всі гроші.
Ого. Манюсик.
Я з Львова.
От, як простим хлопцям зі Львова довіряють такі величезні гроші. Студія, студія.
Ми починаємо пряме включення. Тихенько.
Це Німезис. Це важкий нічний бомбардувальник.
Угу.
Він може працювати на велику дистанцію і нести значно більше БК, ніж будь-який стандартний FPV-дрон. Значно більше. Тобто, коли звичайний FPV-дрон несе кілограм, 3 кілограми, можливо, максимум в середньому, то цей може нести 10 спокійно.
Угу.
І чим більший боєзаряд, тим і більший результат. Також його великий плюс те, що він багаторазовий, тобто FPV-дрон відпрацював, його немає, потрібно новий.
Угу. Розходний такий більш матеріал.
А цей, А цей може працювати багато, довго, ну, допоки не зіб'ють в основному.
Угу. Слухайте, ну виглядає він зловіще, <laughs> по-перше, і такий, який наносить максимальну якусь шкоду.
Та. Ну, Німезис саме, він досить стійкий до подавлення, і основна зброя проти нього все-таки це фізичне збиття. Тобто це або кулеметом чи автоматом збивають, або ворожі FPV-дрони збивають їх. Оскільки вони досить великі, вони добре світяться в тепловізійні камери ворожих FPV-шок і, в принципі, їх збивають досить часто. Але, ну, не без цього. Тому постійно потребуємо нових, нових і таким чином і працюємо.
А на які цілі ви його запускаєте? Тому що і коштує багато, і збити, ви кажете, в принципі, його можна.
Та зовсім різні. В наших реаліях бували ситуації, коли, хоча він великий, він в першу чергу призначений для нічної роботи, що оскільки настільки інтенсивні штурми ворога, тобто навіть вдень застосовували, щоб проти якраз штурмових груп піхоти ворога.
Угу.
От, навіть для таких задач, хоча це навряд чи найефективніше.
Угу. Його використання.
Так то, в принципі, любі. Звісно, пріоритет – це техніка, це засоби ураження ворога, тобто якісь гаубиці, танки, все, що може бути. В принципі, в нього досить великий радіус робочий, він може працювати на хорошу дистанцію, і це дозволяє діставати велику кількість цікавих цілей, тобто значно цікавіших, ніж просто піхота.
Напомню, что на всех трех недавних видеозаписях, где вот такой вот немезис поражает два Бука М3 и одну РЛС к Буку М2, все эти ПВО поражались с первого же сброса. Но на самом деле далеко не всегда в таких случаях украинцам сопутствует успех. Иногда может произойти несколько промахов, прежде чем граната наконец достигнет объекта. Поэтому экипаж решил, что стоит попробовать убежать. Да, не пытаться атаковать цель, то есть сбить преследователя, а просто элементарно сбежать. Некоторое время казалось, что у них и есть шансы. БПЛА дважды промахнулся после первого попадания, а ведь боезапас у него не безграничен. Три гранаты были потрачены. Сколько осталось? Скорее всего, не так много. А может быть и вовсе последняя граната. Четвертый сброс достигает таки успеха. Комплекс БУК М2 стоимостью до 20 миллионов долларов был ликвидирован. Да, именно так. Это именно вторая, а не первая итерация, что повышает ценность этого бука.
Скільки він коштує?
Ух, ціна
Скажіть, давайте, вже ніч, вже можна шокувати мене.
як нормальний Мерседес вживаний, десь так 35-45 тисяч доларів, десь такі ціни в них.
Наскільки часто на Покровському напрямку, зокрема, де ми перебуваємо, застосовуються дрони?
Дрони – це основний засіб війни на сьогоднішній день, особливо і скрізь, і особливо тут, де активні бойові дії.
Скрізь.
Вони не зупиняються тут ще, не знаю відколи, з Авдіївки.
Да, це з лютого минулого року понеслось.
Так. Рік часу постійного, постійного руху, постійних штурмів, постійної активної, максимально активної війни. Тут немає вихідних, немає якоїсь передишки, немає такого. Тут постійні активні бойові дії. Як на деяких напрямках фронт стоїть, штурмові дії дуже ситуативні, тут вони постійні, тобто тільки постійні. Немає такого, що ми можемо там спокійно підготувати позиції, немає такого, що ми можемо спокійно там перевести якісь позиції. Це дуже непрості речі, і через постійну інтенсивність бойових дій це дуже ускладнює любу підготовку чи налагодження чого-небудь. Тобто тут все робиться як у вогні.
Ну, він дешевший, ніж Німезіс, але, в принципі, задачі одні й ті самі в них. Вони носять великий боєприпас для знешкодження техніки противника, для того, щоб місця дислокацій розбирати. От. Інколи по піхоті, по скупченню працюємо, ну, але їх тільки вночі запускають і вигідніше на них великі боєприпаси носити.
Угу.
От, так що отак. Летить він далі, ніж FPV-шка зазвичай. Ну, поночі, по крайній мірі. От.
А скільки бойовий заряд може нести? Кілограм 10?
Ну, дивіться, цей 10 кг на 12 кілометрів може нести. Якщо менше, то далі.
Ага, все ясно.
Це з поверненням, це, ну, залежить від погодних умов, залежить від ребу, бо
Угу.
його давлять. Зараз будемо використовувати антенну, активну підсилюючу антенну, як на бойових, для того, щоб повністю комплект перевірити. Перед тим, як віддати на бойові, ми повинні облітати всі дрони.
Все.
Для того, щоб ми були впевнені, що після заводу вони правильно налаштовані, що вони літають, у них немає якогось заводського браку і таке інше. Бо це все-таки життя людей і інженерів, які там будуть працювати на місці. А ситуації були різні.
Перебуваючи поряд з таким дроном, <laughs> який я, в принципі, бачив вперше в житті, хочеться запитати про те, наскільки крутіші росіяни, якщо це так, можливо, ви знаєте, які дрони вони використовують, чи краще в них це забезпечення, ніж у нас?
В них по-різному, наскільки я знаю, в них немає таких систем, що видається забезпечення, умовно, по балам, як в нас зараз запроваджено.
Угу.
Ось, у них, наскільки я знаю, такого немає. В них інший підхід, в них є більші масштаби все-таки. Ми не можемо змагатися з ними в масштабах. Їхня промисловість, вони коли взяли щось на озброєння, вони можуть це виготовляти в гігантських масштабах. Як от ті самі алюмінієві FPV-дрони, які всі бачили, як ті самі каби, які вони ефективно виготовляють, модернізують свої старі запаси і, ну, перетворюють їх в ефективну зброю все-таки. Тобто в них є ця потуга масштабу, ось, якої в нас часто немає.
Угу.
Але в нас є, з іншої сторони, певна гнучкість, в нас є значно більше виробників, на мою думку, все-таки, які роблять досить непогані рішення, і в нас є більше внутрішньої конкуренції, я думаю, все-таки, ніж в них. В них, як я це бачу, є більше такий державний підхід. Ось ми виготовляємо якийсь безпілотник, як умовно боєприпас, ось такий, і все. І державне замовлення, і пішло-поїхало. В нас все-таки є досить багато зараз конкуренції між виробниками, і більше виробників все-таки.
Угу.
Це допомагає розвитку, все-таки допомагає, бо і ця якраз зараз система Балів, тобто підрозділ сам вибирає, що він хоче закупити. Тобто підрозділ вибирає, на який саме засіб від якого виробника обміняти ці бали. І якщо хтось із виробників виготовляє недостатньо там якісну продукцію, то підрозділ, знаючи, що в нього є обмежена кількість ресурсу, він не буде витрачати на те, що йому не потрібно.
Просто не замовляю.
Буде витрачати тільки на те, що дає йому найбільший результат.
А от якщо по характеристикам, от ось наш цей важкий бомбер, що є от подібне в росіян?
Немає.
Все.
Це велике, це от таке чудо, яке поки досі триває, бо, ну, я сподіваюся, що і не буде. Хоча я знаю, що в них є різні підрозділи малі, які кожен сам собі щось пробує, як, можливо, схоже, як в нас.
Угу.
Якісь також мають свої майстерні, щось пробують, експериментують, дістають також наші трофейні засоби і пробують їх якось щось з них для себе використати.
Угу.
Але, дяка Богу, для нас досі в них не поставлено це на державному рівні, саме такий клас засобів. І для нас це великий плюс.
Вночі не особо видно на самом деле, вони на звук стріляють або з тепловізорами.
Ага.
В тепловізор бачимо тільки мотори в основному.
Скажіть, а от якщо от порівнювати, от у нас є вампір, а що є от в росіян? От щось може подібне? Що вони використовують нічний такий?
Наскільки мені відомо, вони не використовують такі агродрони, такі великі дрони. Зараз щось у них там починається, вони щось починають таке робити.
Угу.
То що справа в тому, що у них не було голода снарядного, артилерійського снаряду.
<laughs>
І вони собі могли дозволити просто валити.
Фігачить мінами, артилерію у нас, да.
У нас ситуація трохи інша, того ми пішли іншим шляхом.
Угу.
Вот. Ну так. Ну, вони бояться цих всіх Як вони називають, БАБА-ЯГА,
<laughs> Да.
бо воно велике, вночі, страшне, і якщо воно щось скинуло, то все вже.
Зловещая БАБА-ЯГА – это не что иное, как переделанный под боевой дрон тяжелый сельскохозяйственный БПЛА, способный поднять в воздух не менее 50 килограмм, это 15 82-миллиметровых артиллерийских мин или пара 120-миллиметровых снарядов. Это хороший бомбометатель ввиду своих размеров и подъемной силы. И помни, товарищ, знание – сила.
Да, это, говорит, РШГ скинула, говорит, БАБА-ЯГА. Ага, нихуй такой РШГ.
Ребята, сейчас поймать эту бабу-ягу.
Короче, сюда был прилет от Бабы Яги.
Ее разнесло.
Вот что от танка осталось. БАБА-ЯГА скинула. Что за снаряд, не знаю. Вот пушка как в землю ушла, полностью воткнулась. Вагон башни, он башня. Двигатель. Бочина разорвала, вот он корпус.
Ну, до речі, теж кульове пошкодження рами. Ну, куля зайшла знизу, змінила траєкторію, пробила отут от корпус і всередині там платка ще є, яку теж прострелила.
Красавчик. Угу. Але долетів, додому повернувся. Ну, добре.
Німезіси вертаються. Взагалі інколи в такому стані, що, ну, вони в автоматичному режимі вертаються. Їх ніхто вже не контролює. Просто вони знають, куди їм треба повернутися, бо приходять нам німезіси, у них там, ну, 3, 4, 5 отворів кульових. Там все розбито, все простріляно. Все рівно вертається, встановлюємо, обльотуємо і йде працювати далі. Є, вони, ну, в розбитому стані. Я недавно бачив відео, як Німезіса збили і тягли його ушкодженого, але, ну, в принципі, комплектного, скажімо так, і вони його забрали.
Угу.
Ну, тут питання, розумієте, от з Немезисами, наприклад, подивитися, що всередині стоїть, які комплектуючі, це один розговор, але зробити програмне забезпечення, яке вироблено у нас і, типу, ну, це унікальний код.
Останні декілька місяців активно використовуються що з нашої, що з російської сторони дрони на оптоволокні.
Угу.
Наскільки це може повпливати взагалі на ведення бою, на якісь результати?
Дрони на оптоволокні точно вже вносять свій вклад у цю війну, і їхня частка взагалі серед інших застосувань буде тільки зростати, але не стане стопроцентовою. Все-таки вони це є досить вузькоспеціалізований певною мірою засіб, який не замінить повністю всі FPV-дрони, бо вони мають певний ряд обмежень, які не дають їм бути повністю замінити все решта. Це не так. На мою думку, найбільший ризик якраз для нашої логістики, оскільки зараз там є досить непогано розвинений в нас РЕБ на автомобілях, стаціонарний, і, в принципі, через нюанси рельєфу, можливість швидко там кудись заїхати, виїхати, це допомагає там зараз функціонувати підрозділам, тобто завозити БК, людей, техніку, майно, FPV і так далі. FPV-дрони на оптоволокні зможуть досить ускладнити логістику нашу. Ось вони якраз на цю зону, де зараз працюють наші розрахунки, як і FPV, так і мавіків, так і тих самих важких бомберів. Тобто це умовно кілометр-4 кілометри від ЛБЗ.
Наскільки ми часто використовуємо дрони на оптоволокні? Ми перші взагалі це почали робити?
Ні, все-таки росіяни перші почали використовувати дрони на оптоволокні, і їхня кількість постійно збільшується на фронті, це безумовно. FPV-дрону на оптоволокні найзручніше йти над дорогою на низькій висоті. Ось, і їхня робоча дистанція – це зазвичай біля 10 кілометрів, дистанція катушки. І це якраз дозволяє ворогу перекривати нашу логістику, тобто або сильно її ускладнювати. Бо там, як, наприклад, проти звичайних FPV-дронів в нас на автомобілях встановлені реби, є інші засоби також проти звичайних FPV-дронів, то проти дронів на оптоволокні в нас повноцінного рішення немає. Ну, як і у ворога. Попри всі обмеження, які мають ці дрони, вони, безумовно, несуть велику небезпеку, як і для позицій наших пілотів, так і, як я і казав, для логістики і загалом для наших позицій, бо ми не можемо проти них поки що нічого протиставити.
Паршива. <laughs> Паршива новина.
Так. І жодне рішення неможливо імплементувати у фронт у короткий час. Тобто, якщо є якісь ідеї, ну, їхній горизонт там впровадження – це, ну, не місяці, це, можливо, півроку або більше.
Є арм 6 моторів.
Пока. Ну, я знаю з останнього, це наша група Немезіс вразила на ходу Саушку. Вона зупинилась, її дорозбирали вже вампіром і Немезісом. Ну, танки, САУ, що там були, ну, я знаю, ну це я не скажу, коли там Тор М3.
В принципі, любий безпілотник на полі бою – це є розхідний матеріал. Любий.
Але не бомбер.
І бомбер також. Деколи бомбер – це один політ, деколи це одна відпрацьована ніч, деколи це можуть бути тижні, деколи це дуже по-різному, але любий безпілотник – це розхідний матеріал, тому не можна за один раз купити там 100 безпілотників і все. Це постійна витрата їх, як і не тільки камікадзе, а так і любих, чи розвідувальних, чи крил, чи мавіків, чи бомберів. Всі вони втрачаються. Така війна.
І краще дрон, ніж людина.
100%, очевидно. І дрон насправді може зробити часто значно більше, ніж людина. Швидше, оперативніше. Людина не пробіжить 10 кілометрів за 10 хвилин. Дрон це робить постійно. І людина не пронесе з собою велику кількість БК чи ще щось.
Вибухівки.
Тобто дрони значно допомагають нам. Тобто люди би не змогли зробити стільки і в такий час, як допомагають нам зробити дрони. От, наприклад, ми сьогодні запустили якісь там дальні безпілотники і за декілька годин вразили якісь нафтопереробні заводи в Росії. Ну, люди би не добігли, не доїхали би за такий час туди. Хіба, не знаю, якась пілотована авіація би могла долетіти, і то це також техніка. Тобто техніка пришвидшує війну, дуже пришвидшує. І ми мусимо спішити в технічному розвитку, щоб мати цю ініціативу, яку, на жаль, в деяких напрямках ми на сьогоднішній день не маємо.
Чи може дрон повністю замінити військовослужбовця на фронті? Піхотинця?
Не може. Не може замінити на сьогоднішній день, бо технології не на тому рівні на сьогоднішній день. Це одна частина, інша частина – це промисловість. Війна – це завжди про промисловість. І наша промисловість недостатня для такого. І, можливо, за 10 років, якщо ми будемо такими темпами розвивати нашу промисловість, ми будемо на тому рівні, що ми зможемо сказати, от наші безпілотники тримають наш фронт повністю. Нам не потрібно ризикувати людьми, щоб утримувати умовну лінію розмежування фронту, чи що буде за 10 років. Але це не сьогодні.
Що це лежить на столі? Красиве.
Це дартс. Напевно, всі чули за них. Це Крило, FPV-крило, в принципі, яке здатне летіти на значно більшу дистанцію, ніж звичайне FPV, за рахунок того, що це крило з великим розмахом крил. І завдяки ним можна вражати цілі на дистанції 30-40 кілометрів. Ось.
Скільки несе бойового заряду?
Він може нести різні заряди, в середньому це десь біля 3 кілограм.
Угу. Але далеко летіти.
Так, дуже далеко.
Крило дозволяє планувати.
Так. Його батареї за рахунок ефективності самого крила вистачає на велику дистанцію.
А той дрон теж був підбитий?
Ні, це новий, це той, що ми перший привезли.
А, це новий.
У нього якась проблема.
Ага.
Зараз побачу.
А він сам розвернеться?
Ти яку місію намалював? Він сам верне.
8 км. 8 км.
Він просто прямо чи
Туди і назад.
Клас!
Сподобалось?
Да, крутой. БАБА-ЯГА. Ну і назвали ж.
Ці всі такі засоби закуповуються, наскільки я розумію, виключно державою.
Мгм.
Тобто щось отримується по армія дронів по програмі.
Мгм.
Зараз у нас дуже активно виходить працювати по балам, які назбирує підрозділ за ураження ворожих цілей. Ось, і ці бали ми міняємо на потрібну нам техніку. І в пріоритеті ми міняємо їх якраз на такі безпілотники або на те, що нам потрібно. Ну, великою мірою якраз наші бали йдуть на такі безпілотники.
Мгм.
Коли даються підрозділу бали за підтверджені враження, це максимально вдала ідея, як на мене, вона дозволяє підтримувати, дозабезпечувати саме ті підрозділи, які ефективно працюють. Вони отримують засоби і їхні склади не порожні. А ті, які не працюють, можливо, в них не бракує пілотів або ще чогось, в них немає такого, що в них стоять засоби і не застосовуються. Бо до того такого було багато. Я сам свідок, коли не може кожен підрозділ спеціалізуватися на всіх засобах.
Мгм. Мгм.
А часто бувало так, що всім видають всього по чуть-чуть. І в тих лежать такі засоби не задіяні.
Просто не потрібно.
Просто стоять в хаті, я, ну, свідок того, що там, наприклад, стоять здорові ящики з дуже дорогим обладнанням, і на них там просто чиїсь речі розставлені. Вони так стоять місяцями і не застосовуються, а держава за це заплатила мільйони. І з цього було дуже сумно, дуже. І це неможливо передати. Тобто, якщо це передано вже на частину, ну, частина просто тримає в себе як на складі, і все.
Бо задокументовано, номер, там відповідальність.
Та, матеріальна відповідальність, все по документам, все чітко.